Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 20 хвилин на другу годину. Я вже й пообідала, прийшла. І зараз вам порозказую, де була, що мені дали і що я купила. Погода замечательна. Зараз оце як з вами поспілкуюсь, уже буду закривати жалюзі, опускати і двері закривати, бо буде дуже жарко. Отака, бачите, красива погода. Поки хай ще буде відкрите, але я так штору прикриваю, щоб мушки якісь там, ті паучки не летіли нікуди до мене в хату. Оце в мене такі квітки. Отут хороші так уже пішли в мене оці квіти. Бачите, манюсінькі, хорошо так пішли на сонечку. Я їх хорошо поливаю і бризкаю, і вони хорошо пішли в мене. Ну і добре. Ну, йдемте, розкажу. Спочатку розкажу ж, була в своїй церкві, що я взяла, такі сосиски взяла, ось написано 76 відсотків м'яса курячого, бачите, курочка намальована. Це такий здоровий кусок м'яса. О, здоровенний кусок м'яса. Ось написано кіло 240. Воно ще заморожене, ще не розморозилося. Це трохи картоплі собі взяла, думаю, та хай буде тільки 4 штучки. Може так чи пюрешку зробити, чи що. Це один кусочок уже взяла, з'їла такий оце хлібушок. Хороший. Я то ж, знаєте, як мені ото попаде під одно місто, шиза. У мене ж то була ота, що то закладати хлібушки і піджарювати. Я взяла, викинула. А зараз би так би й хорошо було. Далі. Фаршу взяла пачку. І це крильця. Ось крильця. Не бачите, вони вогонь намальований. Гостренькі крильця. Ось вони. От. І от такі булочки. Це я поїла тільки що з тим сіком одну штучку з'їла. Такі плюшечки такі. Чи такі ось, бачите. О. А тоді пішла <clears throat> в магазин, спочатку в один зайшла, купила, ось купила собі Заплатила 2,69 мансіка кіло. Оце із полуниці отаке варення купила таке оце. 800 грам пачка. О. А тоді у Сіті Маркет поїхала в свій у Сканці, купила молока до 25-го, купила ось сметанки до 14.06 і купила Активію до 6.06. Не було із сливами, як я люблю. Ось взяла із персиком. Персика, бачите? От, Активія з персиком. 2 євро 99. І от заплатила, бачите, євро 89 це сметанка, 99 молоко, і євро 99 оце Активія оця. 4 штуки по 125 грам. Це значить 250, ну, пів кіла виходить. Активії. Оце купила. Я люблю більше або із сливами, або із зернятками. Із зернятками були, але щось я. Ви знаєте, що я взяла оце? Я щось думала, що це воно з абрикосами, а воно, оказується, з персиком. А так би написано без сахарю. А так би я лучше ото з зернятками взяла. Ну, взяла та й взяла. Що там, 4 штуки. На 4 дня на вечір по одній штучці та й поїм. Та й все. А тоді ще ж там отож у торговому центрі зайшла, ну, ходила ж по промтоварним магазинам. Зайшла в магазин Кубус, купила ось 4,99 наточки отакі шорти. Вони такі хебешечні, стрейчові. А скільки вони коштували? А вони коштували 34,99. Короче, 30 євро знижки. А з якого вони состава? Зараз ми подивимося, де тут. Де тут? Десь у бочині десь вшивають. А ось. Ось. Так, ось дивимося. 98 із хлопку, 2 еластана і 3 віскоза, мабуть, да? От, васкер. Ну, таке от, короче. Ну, хороший состав. 90 8 котона, бачите? І 2 еластана. Дивіться, 98,2, це вже 100, а ще і 3%, 103%. Ну, не знаю, як вони там ісчисляють, як би вони там не ісчисляли, але мені воно подобається, та я й купила його. Ось, і по ціні хороші, 5 євро. Стоїли 35, а я купила за 5. Вони 4,99. Ну, я ж 5 дала. Цента ж у нас немає. Так от. І не дали здачі. <clears throat> Так що 30 <coughs> євриків скидка. Ну, оце все я по те саме, те, що я взяла сьогодні. Зараз все покладу в морозилку. Все одвезу до своєї Анки, подруги. Не оставлю собі нічого. Мені не треба. Я вчора собі супу сварила з м'ясом. Мені хватить, що сьогодні пообідала. <coughs> Ще й на завтра хватить, може, і на післязавтра. Ой, пробачте, щось кашляю. А що кашляю? Ну, сік холодний пила. А от. А так у мене там ще риба, треба їсти її. Вже давно лежить у морозилці, що ж її держать у морозилці, вона ж теж перемерзає, треба. З неї буде теж чи супа сварити, чи так у духовку закинуть, та так поїсти з салатом. От. А що купила із полуниці джема того варення? Та щось захотілося. Захотілося. Хотіла із черешні, ну, оце 2,49, оце 800 грам, а із черешні там 250 грам, 5 євро. Думаю, та ну, дурниця така, не буду я купувати. Такі гроші витрачати не буду. З полунички теж хороше. От. Ну, так ото що тоді з церкви доїхала до центру. Там ми вже домовилися з моєю дівчинкою, що я їй допомагаю. Зустрілися там у тому в банку сиділа я, вона підійшла. Ми зайшли в кабінет, те, що почали виясняти. Ну, спочатку ж, перед тим, як виясняти, треба подати документи. Оказується, вона забула один документ вдома. Ну, все. Значить, ніяких рішень, вопросів не буде. Ми домовились на завтра на півдесятого. Кажу, давай, приготов, як положено, все, всі документи, і ми завтра все з тобою зробимо. Добре? Добре. Ну і хорошо. От, так що я свободна завтра. Уділю їй внимание. Хай уже дівчина. В неї оті банковські номерочки то закінчилися, що. Ну, що ми ото проплати всі ділаємо. Вони обично вони присилають додому, але вона казала, та я багато поперепортила, то вони полічили, може, що їй ще рано присилати.
Та й не прислали від того. Так що підемо завтра та й все вияснимо та й і зробимо. От. І тоді ще у Кела треба бумажку про доходи, ті, що їй гроші приходять за 2 місяці. Кела завжди так требує такі бумажки. Ото так. А так більше нічого. Все по-старому, ніяких новин немає у мене. Так що так от. Тримаємось, мої рідненькі. Все буде добре, все буде хорошо. Так що будемо очікувати нашої перемоги. А перемога буде, бо багато нам уже всього дають хорошого, техніки современної і хорошої. Ото так. Ну, давайте ще покажу. Оце таке. Варення це дуже хороше в нього срок годності аж до 11 місяця, бачите, до 11.24. Так. Я багато його не їм. Так інколи мені ото захочеться або в кефір ложечку покласти, яка ірін виходить. Або так на шматок намазати. Хліб люблю з маслом, а тоді зверху таким джемом, такий, якщо біленький хліб, а я би ото, що був піджарений. Та я можу піти купити собі оту штуку, що хліб туди заставлять, але не хочу. Не хочу. Отак от. Матрьошки, завидуйте мовчки. Завидуйте, матрьошки, мовчки. Отак от. О, ось бачите, кіло оцього м'яса стоїло 9,90, а тут на 12, там 25 чи що обірване. Отака ціна. Все нам дають безкоштовно. Спасибо фінському государству, це церкві фінським церквам. Велика подяка за те, що підтримують людей харчами і всякими ще різними допомогами. Не буду розказувати, воно не треба. Бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Пока-пока. Завтра, якщо щось, може, куплю чи десь піду, щось цікаве буде, то розкажу вам. Пока-пока.